Хо-хо-хо-хо-хо. Вибачте мене, я... Сьогодні ми робимо осінні рецепти з Тік-Тока. Тому що, щоб не хворіти, не розфігачувати свої хронічні захворювання і не депресувати, треба романтизувати осінь. Ми починаємо з піци, тому що піца – це завжди смачно. Але ви спитаєте мене: Аліна, як можна зробити піцу осінньою? Тому що треба робити її у вигляді гарбуза. Що піца у вигляді гарбуза? Про що ти взагалі? Е, дивимося ТікТок.
Зберігай собі ідею для затишного осіннього вечора. Смачнющі міні-піци у вигляді гарбузів. Для цього можна взяти будь-яке улюблене дріжджове тісто. Свій рецепт простого та швидкого дріжджового тіста я напишу в коментарях, або ж можете взяти готове покупне листкове дріжджове тісто. Розкочимо його в коло і в центр кладемо улюблену начинку. У мене це томатний соус, салямі та багато сиру. Добре защіпимо краї і знову формуємо коло. А далі надаємо форму гарбузів, як я показую на відео, за допомогою нитки. Міні-піцам даємо трішки охолонути і виймаємо нитки. Прикрашаємо хвостиками з перців, подаємо та насолоджуємося.
Коротше, ви мене поняли. По суті, а, е, все, що нас цікавить у цій піці, це форма піци. Я не вирішила не задовбуватися, взяла просто покупне е, дріжджове тісто. У нас є ковбаса, у нас є якийсь сир, у нас є кетчуп, тому що робити спеціальний соус для піци – це для слабаків. Клопотенко, ти мене поняв? А, ще нам потрібні обов'язково якісь ниточки або якісь типу ниточки для того, щоб зробити цього форму гарбузів. Першим ділом, що ми робимо? Беремо тісто. Там видно тісто? Хо-хо-хо-хо-хо. Дайте мені ніж, будь ласка. Ніж оно! Ем, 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 ем. Ем, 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 ем. Боже, дайте мені зібратися сьогодні, окей? Хто сказав, що я не та людина, як, у якої депресія під час осені? Це я. І мені взагалі не весело. Мені взагалі не весело, тому я вирішила зробити так, щоб було чуть-чуть весело. Ми беремо це листкове дріжджове тісто, і те, що ми з нього робимо, це ми просто ділимо його на якісь pieces. Я буду робити типу квадратик. Бачите біль в моїх очах? А вона там є. Чому життя таке несправедливе до мене? Тому я маю готувати якусь непонятну фігню, замість того, щоб ви просто підписувались на мій канал. Це маніпуляція. І ви просто любили мене просто так. Отже, <laughs> ми беремо тісто. Ось ми поділили його на частинки. І якщо ви думаєте, що у мене, як в умної людини, є якийсь типа лайк, я не знаю, така штучка, щоб розкатувати тісто, скалка називається, да? У мене її немає. Ну просто.
Аліна, Аліна в майбутньому, ти підставила сюди смішну музику? Дякую, Аліна. Ми додаємо сюди кетчуп. Чуп. Це навіть забагато, якщо чесно. Потім ми беремо будь-яку салямку. Якщо ви вегетаріанець, ви можете просто додати туди сир, або ж овочі і сир, або гриби і сир. Ну, типу, я розумію, не всі люблять м'ясо. І тепер ми беремо кусочок сиру. Його можна натерти, можна натирати, хтось як по-різному любить. Але я люблю натирати сир того, що... Для чого ще існує сир? А! <laughs> Мене бісить ця штука! Отже, <laughs> ми зробимо це для інших піц. Пам-пам. Чи люблять мене мої сусіди? Абсолютно точно ні. Пам-пам. Знаєте, про що насправді були сутінки? Сутінки були про нейровідмінних, які відчувають себе старими, і квадроберів. І ми беремо, беремо, ми, коротше, його, ну, you know, ем, ну, защіпуємо. От это, от, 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 отак от. О, господи, який ужас. Жах якийсь. Мама, чесно, я вмію готувати. Що це таке? Блін, блін, який жах, господи. І робимо з нього таке коло. Коло. Це не коло. <laughs> Воно якось по-іншому називається. Це циліндр, це круг, я не знаю. Ми так робимо всі наші піцки, міні-піцки. Хоа, хоа, хо. Хо. У мене немає істерики, все добре. І взагалі у мене гарне життя. Яке ваше навчання? Що там родичі? У вас є дівчина, хлопець? Напишіть в коментарях. Мене откинуло нещодавно. Зате у мене є дівчина вже два роки. Але мене все одно кинуло нещодавно. Чоловіки мене постійно кидають. Я не знаю, на що вам ця інформація, добре? Ми просто готуємо їжу. Мені потрібно на психотерапевта. Скиньте, пожалуйста, мені гроші на психотерапевта, я вас дуже прошу. Отже, ми зробили ось такі ось кавалики. Ну, ми старались. Правильно? Правильно. Це важливо, це важливо. Головне в цих метеликах це не це. А те, як ми їх загорнемо. А загортати їх треба як гарбузик. Зараз покажу, що мається на увазі. У нашого рукава є ось така от штучка. Але ми його ще обріжемо. Нам ще потрібні ножиці. Почекайте мене тут. У мене тільки манікюрні ножиці, не засуджуйте мене, будь ласка. Нам.
Що це було? <laughs> Що це було? Мабуть, ен ел о. Відчуваю себе в серіалі «Офіс», бля. Нам потрібно зробити так, щоб... Отак от. Боже, як погано! Боже, за що це мені? Ми беремо і... Та ти крутись, блін! Візьміть нитку, а не як я! Що це таке взагалі? Mm. І отак. І це робить з усіма ними.
О боже! Я цю добавила, воно стало щось адекватне на вид.
Да, думаєш?
Реально.
Ти не хочеш просто зробити так, щоб я не почувалася як придурок?
Знаєш, про що я подумала?
Про що?
А ми його зможемо відліпити?
Хоа-хоа-хоа-хоа-хоа! Це так погано, що аж добре. Воно ще має пок- полежать десь двадцять хвилинок, і що-то там має вирости. Я не знаю, що має вирости, точно не моя самооцінка після цього шоу.
Включаємо камеру, я тобі поможу.
Так, ми нарешті закінчили це робити, і тепер ми залишаємо ці штуки на двадцять хвилин підрости, бо якби в цьому і є сенс. Подивіться, що ми зробили. Ми поливаємо їх трішечки молоком. А як їх полить молоком? <laughs> Як це так робить? Що... Коротше, лайфхак. <laughs> двадцять хвилин підрости. А, другий рецепт — це яблучні донатс, тобто пончики. <clears throat> Дивимось. Коротше, там немає яєць, що? <laughs> Почекайте. Там немає яєць. А отже, це рецепт навіть для веганів. Нам потрібно взяти Apple і розрізати його отак. Не так, як ми при... звикли. А отак, там видно? Коротше, ми нарізаємо цю штуку колами. Мені навіть подобається так різати, слухай. <laughs> Ми маємо вирізати звідси от ету серединку, але ми маємо вирізати це за допомогою якоїсь кришки. І вони там робляться отак.
Can you see my eye? А як тепер її звідти? <laughs> Окей, я жартую. Це можна зробити за допомогою, я впевнена, тисячі способів. І робимо так з абсолютно усіма нашими apples. Я ламаю яблуко. На, ти підзнімай моє їбало.
Я його бачу.
Я його бачу зранку в зеркалі. Мені не подобається.
Погано бачиш.
Спасибо. Не знімається. Боже, <laughs> скажіть мені, навіщо я це роблю? Чим я взагалі займаюсь? Що відбувається? Люди, які знімаються в тіктоках, дуже естетично. Ви брешете, я бачу, що ви брешете. Треба зробити тісто. Але не просте, а золоте, ахаха. Все по одному стаканчику. Один стаканчик борошна, один стаканчик крохмалу. Я беру кукурудзяний, але це опціонально. І один стаканчик milk. І до фіга кориці. І перемішуємо це все. А чому у мене воно таке густе?
Ну. <laughs> Аліна і рецепти.
О, пошла. Коротше, там дві чашки молока.
Чи є сенс у моєму житті? Я не знаю. Але чи є сенс у житті інших людей, теж не знаю.
Ми йдемо смажити. That's all. Чекаємо, коли трішки випарується ця штучка. Нам треба взяти це apples. Apples. Закинути це тісто. І його посмажити.
Рівно.
Ми зафігачуємо сюди багато олії. Було як фритюр, але не зовсім фритюр. Отет, от, отак от, отак от. І отак от. Аліна, воно ще навіть не жариться, на що ти його туди вкинула? Олія ще не грілась, але я вже туди її скинула. На-на-на. Вона на мене кричить, Амі! Опа! Можете подивитися, як вона там шкварчить. Мені здається, я зробила щось не так. Це рецепт з інтернету. Так, перевертаємо, бо я не знаю, скільки взагалі воно має.
Боже, як все погано. А на що мені стільки? Я і так, в принципі, половину порції. Наф- Нафіга? Зачем? Що? Щоби що? Ай! Мене двічі вжалило полум'ям. Уху! Ставте лайк, якщо любите цю рубрику. Підписуйтесь на мій інстаграм. Хватить кричать! Інстаграм, ТікТок, Твіттер and Телеграм канал. Слухай, а воно наче стало нормальним. Диви, ну, ну що те, ну, ну що те схоже? Боже, який жах. Так, давай, давай. Може, реально справа була в тому, що я погано розігріла цю, цю штуку, я не знаю. Ну, мабуть, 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 справа дійсно в цьому.
Можливо.
І я просто тупа.
Справа була дійсно в цьому.
І тут ми дізналися, що я тупа.
Аліна воняє чимось горіло.
Тепер ми готуємо насипку цієї штучки. Беремо цукрову пудру, беремо ще кориці, бо кориці багато, мало не буває під час осінніх рецептів, правильно? Отак от. Сюди йдіть. Опа! Опа! Ти що? Але поки що цей донат найбільш правдоподібний, якщо отак от зробити.
Wow.
Помоліться за мене в коментарях. Добре? Угу. Готуйте це прямо зараз! Боже мій! А!
З урахуванням того, що я не люблю корицю, це охуєнно.
Угу. Я знаю, ви цього не бачите, але тикви підросли, дивіться, тут стало більше отаких, поняли? Бачите, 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 бачите? І тепер ми ставимо їх у духовку. Хоа, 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 хоа. Ми ставимо це <laughs> розігріто до ста вісімдесяти градусів в духовку на двадцять хвилин. Ставте таймер. Goodbye! Хоа, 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 хоа. Гарбузове лате – це те, що продається у Старбаксі. У нас його не продається. Але тепер у нас його продається по всім абсолютно різноманітним кав'ярням, які тільки взагалі знають, що це таке. А ми це спробуємо приготувати за допомогою Тік-Току.
В сезон гарбузів мій улюблений напій – це гарбузовий лате, як в Старбаксі. Він по-осінньому осінній і ну дуже смачний. Щоб його приготувати, з'єднуємо молоко, пюре запеченого гарбуза, цукор, додаємо корицю, гвоздику, бадян, кардамон, також мелені спеції, такі як мускатний горіх, корицю, трішки ванілі, підігріваємо так, щоб молоко стало гарячим. Наливаємо половину в стакан, спінюємо, додаємо еспресо, прикрашаємо вершками і корицею. Вигідно. Лате подаємо відразу і насолоджуємось.
Молоко. Молоко.
Ой, блін, там є ще трішки молока, але я не, не знаю, чи воно нормально, можеш понюхати.
Блять, використовують мене як совок. <laughs> Нюхай.
Алло. Ми, а ми поставили таймер на двадцять хвилин?
Ні. На останніх придихах.
Думаєш, не ну, надо?
Вона може звернутися.
Ну, його нахуй. Ми беремо якусь миску і беремо спечений гарбуз. Гарбуз я запікала десь хвилин сорок, бо, якщо чесно, там було написано запікати двадцять, то запікати тридцять, то запікати ще там щось. В результаті я запікала стільки, скільки мені там в голову прийшло. Я так і не, я досі не розумію, чи він сирий, чи він не сирий. Я вже не, не розумію, якщо чесно. Великого блендера у мене немає. Там воно нормально видно мене. Містер Блендер, містер Блендер. І це все заради якогось, блядь, лати, що?
Оправдовує ціни в Старбаксі.
Вони роблять це з сиропом, а не як ми. Однієї ложки, якщо чесно, вистачить. Ну ладно, дві. Бо ми робимо двойну подвійну порцію. Ну ладно, ще чуть-чуть. Мені просто так шкода, що я їх... Ладно, все, забыла. Раз, в'ягакиваємо. Додаємо туди е, спеції, які у нас є. Не всі, але <laughs> розмарин сюди. Я навіть для, для цього спеціально купила гвоздику. Хто ще додає мускатний горіх, але не було. І, ну, блін, хотілося б, щоб було. Бульк.
Можливо, це забагато.
Думаєш, забагато? Добре.
Можливо.
Ніколи не використовувала гвоздику в рецептах.
Ну, гвоздика ядрена.
Да. Додаємо туди корицю, естественно, естественно, естественно. Сьогодні не четвер випадково?
Сьогодні субота.
Ну ладно, вип'ємо все одно каву з корицею, окей. Додаємо ванільний цукор. Е, і додаємо туди ще трішечки е, звичайного цукру. Ну, я додам пудри, бо пудра вже відкрита, правильно, правильно. І ми йдемо все це варити.
Але це готуємо ми.
Ти за себе кажи, слышиш? Ти за себе кажи. Я тут тільки що такі смачні штуки з корицею приготувала, я дуже вибачаюсь. І ми просто ставимо звичайну каву. Просто ставимо каву. Не от гейзерна кавоварка Михася. Супер відома. Гейзерна кавоварка Михася, мого сусіда. Наше варево <laughs> нагрілось достатньо, щоб з нього щось хотіти. Ну, от це нам не треба, і от це теж нам не треба. Тому ми проціджуємо все це у наш стакан. Господи, хоч би він не лопнув щас, буде не прикольно. А, так. Виглядає не дуже. <laughs> Це, це вирішується, коли є дуже одна важлива річ. Це така пентаклюшка! Довго і нудно збиваємо молоко. Ми збили дуже багато пінки. І у нас нарешті закипіла кава. Її сюди всередину.
Хоч би це не сильно гаряче було. Це непогано. Це не настільки прям вау, якщо чесно. Але це дуже цікаво, це смачно. Хочеш спробувати?
Давай.
<laughs> Тобі смачно? Можеш допивати, я не хочу кави. Дістаємо наші піцки. Ау, слухайте, слухайте. Знаєш, що я їх намагаюсь зняти зараз? У нас ще друга порція є. Ну, треба на мене дивитися з осуджуючим поглядом. Піца гарбуз трішки остиг, і ми його пробуємо. М? Вони вийшли дуже м'якими, але скоринка така. Бачите? І всередині сир, який тягнеться. Дуже смачно. Я в шоці, що вийшло прикольно. А на що ви тут далі? Рецептів більш немає. Ну, не знаю. Пиш... Приходьте на наступне відео. Всім bye!